Пропонується на продаж затишна трикімнатна квартира на 7-му поверсі дев'ятиповерхового будинку на проспекті Людвіга Свободи, 35А. Загальна площа складає 65 метрів квадратних, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання. Будинок розташований в 2 хвилинах ходьби до метро Олексіївська. Квартира має зручне планування, що дозволяє легко організувати інтер'єр на свій смак. Площа кухні 66 метрів квадратних, ідеально підходить для приготування улюблених страв. Опалення централізоване, що забезпечує тепло в холодні місяці. Ця квартира не є новобудовою, проте має великий потенціал для ремонту та облаштування. Утеплення ззовні, дуже гарне розташування. Поряд є все необхідне: магазини, супермаркети, ринок, банки, садочок, школи, все в пішій доступності. Не пропустіть можливість придбати цей затишний дім для себе.